Про наболіле, не все добрехала, як то кажуть. Це для тих, хто іноді мені каже, де ви такі ціни берете, що ви преувеличуєте? Зняла відео, поставила його монтуватися. Думаю, піду ще на OLX сходю, ще пошукаю. Нема по Таранівці, нема, я ставила до 30 кілометрів, да? Угу. Подивлюся по Харківській області. Заходжу, дивлюся, боже, яке прекрасна об'ява. Сіно і солома в тюках, можлива доставка, номер телефону. Працюємо вже 25 років. Ну, думаю, треба ж почитати. Ціна 90 гривень. Ну, на ціні 90 гривень я вже прийшла трошечки в шок, тому що 400 тюків та по 90 гривень це виходить 36 тисяч. Але <laughs> то ми рано шокувалися. Хочете, шокую. Це, до речі, Пісочин, Харківська область. Дивіться. 36 кілометрів від нас. Ну що, давайте почитаємо. Солома в тюках по 90-100 гривень тюк со склада, в зависимости от количества. С доставкой, если солому заказывать, 120-150 в зависимости от количества и дальности доставки в городе. Тобто вони доставку рассматривают тільки по Пісочину. Дальше. Сено разнотравье, тюки 15-18 приблизительно, иногда и 20 килограмм. По 100, 120 и 130 гривен со склада. В зависимости от количества и величины тюка. Тобто більші тюки ми продаємо по 130, менші тюки ми продаємо по 120, зовсім манюнькі по 100. Возможна доставка. С доставкою 120-160 в зависимости от количества и дальности доставки. А тепер на секундочку. 160 гривень та на 400 тюків. 64 тисячі гривень. А наша держава обіцяла дотацію в цьому році 2 тисячі на козу. Я не пам'ятаю, скільки на корову, 7, здається, чи 6, чи 7. На козу 2 тисячі. І теж відмінила. Обіцяли, обіцяли ту програму запустити і все.
Тепер далі дивіться. Розміри тюків мене взагалі повергли в шок. Розміри тюков. Я не розумію, як це. 80-100 на 40 на 50. 40 – це висота, напевно. 50 – це ширина, а 80 – довжина. Ну, звичайний тюк. А що тому так прописується в залежності від величини тюка ціну вони ставлять? Що не на вагу тоді? Ну, коротше, що його казати? Розумієте? 64 тисячі сіно. Це навіть не з іншої області, це з нашої області, це 35 кілометрів від нас, Пісочин. Хто його буде купляти? Ніхто його не буде купляти. А взагалі, ви знаєте, я зараз диву даюсь, які зараз винахідливі люди. Дивіться, безплатна доставка. Ну, сіно таке собі, правда, на вид. Ладно, сіно для лошадей, КРС, овець в тюках, мішках, полевое з доставкою. 75 гривень тюк. Тепер читаємо саму об'яву. Условия продажи. Либо поштучная продажа, это только через новую почту. Либо оптовая продажа от 500-700 тюков за раз. Тобто 400 не повезуть. Це так у мене було ще позаминулого року, коли ми шукали. Там було теж вказано 500 тюків, а я казала, що нам треба 400, і нам не повезли. Розницы нет. Поштучная продажа только через новую почту. Мешок сена 200 гривен, тюк сена 300 гривен. Обращаться в Viber или на OLX. Или оптовые продажи 500-700 тюков з безплатною доставкою. Ну це ж я не знаю, чи це доставка безплатна в них по Лозовой тільки. Це Лозова, поняв? 80 км. 300 гривень тюк новою почтою. Куплятимемо. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, ось іще є 55 гривень за тюк. Сіно лугове в тюках 55 гривень тюк. По-перше, це Сахновщина.
Це теж попробуй його звідти перевези. А по-друге, що таке лугове? Я не знаю, в кого як. <clears throat> Ми і возили зі Змійова один період лугове, не свіжою, соковитою, не сухою, вони її не їдять. І було таке, що нам привозили. Я коли замовляю, я намагаюся замовити різнотрав'я. Мені сказали, там частина чистий пирій. А воно був пирій навпіл з отією болотяною осокою. Вони все викидують, вони не їдять його. І от 55 гривень — це ж без доставки. Скільки вийде доставка, невідомо. 60 кілометрів тільки в одну сторону. 55 гривень — це мінімум, що я знайшла, це мінімум. Дешевше я не бачу ніде нічого. От, 80, 120, будь ласка. 100, 70 це ми дивилися. 100, 70, 65, 75, що то руки трусяться, 60, 180. Це якась, не може бути такого. Це якась замануха. А, вес тюка 8 кілограм. Понятно. Вес тюка 8 кілограм. Я ж кажу, що якась замануха, такого бути не може. Таке враження, що вони його вручну зв'язували. 90, 60, 75, 55. Ну, лугове, от, лугове по 55. Лугове вони не їстимуть. Все. І що робить? Це ж ціни без доставки. Ми вже минулого року брали 55, здається, гривень тюк. Але ж ми брали по місту, тобто з нас не брали за доставку. А поза минулого року я платила за сіно. Це можна все підняти в зошитах. І за доставку, здається, чи 4 тисячі. За те, що КАМАЗ тоді приїхав. Розумієте? Ну, я в шокі, коротше, я не знаю. Це нереально просто.
Це нереально. І то це ж 400 тюків, це мінімум. Якщо залишати всіх 6, 3 і козьол, це 10. Це може бути і мало. От і все. Нема, сіна нема. Не знаю, що буде з зерном після уборочної, а сіна нема. А витрачати 50-60 тисяч на сіно, це нереально. І то, знову ж таки, 50-60. От Дергачі. Я не пам'ятаю, в скількох кілометрах вони від нас. 120 гривень тюк, 400 тюків, це 48 тисяч. А скільки вони його раз возитимуть, скільки ходок і скільки вийде доставка, як я ж кажу, що я позаминулого року, коли ото КАМАЗ привозив, я платила, так це за Змійовом, Зідьки там сразу у нас є таке селище. Оце Змійова до нас 22 від Змійова чи 20, 20 від центру Змійова до нас, ну і до Зідьок, я не знаю, кілометрів 5-7, напевно. Ну, тобто менше 30 кілометрів була відстань, і я заплатила щось, чи 3,5, чи 4, щось отаке. Поза минулого року. Так що бред. В 50 тисяч зараз не вкладешся. От щоб взяти наші 400 тюків, 50 тисяч виходить не вистачить. Ніяк. Ніяк. У всіх такі ціни на сіно. Чи це тільки в нас таке? Пишіть, що у вас робиться.